Дорогі друзі, сьогодні українські енергетики відзначають професійне свято. Майже 4 роки наша країна мужньо протистоїть повномасштабній російській навалі. В той час, як Сили оборони України дають гідну відсіч північному агресору, сотні тисяч наших колег тримають енергетичну галузь. Щоденна боротьба за світло стала одним з головних чинників життєздатності нашої держави. Ворог намагається занурити нас у пітьму. Ракетні та дронові атаки завдають великої шкоди інфраструктурним об'єктам, але вони не спроможні зламати професійний дух та стійкість наших енергетиків. Так, зараз нелегко, тому доводиться зібрати в кулак весь досвід, знання, волю, щоб запобігти планам оскаженілого сусіда повернути українське суспільство у середньовіччя, де не було ні зв'язку, ні інтернету, ні побутових зручностей. Кожного дня багатотисячний колектив «Харківобленерго» працює для того, щоб забезпечити електрикою промисловість і транспорт, лікарні і учбові заклади, щоб в кожній домівці були опалення та водопостачання. В цей день згадуємо колег, які загинули на робочих місцях. Вічна їм пам'ять. Ми добре усвідомлюємо, наскільки небезпечною стала професія енергетика, але наш вибір незворотній. Слова подяки та поваги заслужили наші співробітники, хто зараз зі зброєю в руках захищає батьківщину. Віримо у краще та чекаємо повернення кожного. Сьогодні можу сказати, незважаючи на виклики військового часу, нам вдалося зберегти працездатність електричних мереж Харківщини. Впевнений, так буде й надалі. З нагоди професійного свята хочу побажати всім колегам безпечних умов роботи, професійних здобутків, а в особистому житті здоров'я, благополуччя в родинах та мирного неба над головою. З Днем енергетика!